Курсанти, які проходили військову підготовку у Полтавському національному технічному університеті, прийняли присягу. сто двадцять вісім молодих людей, які два роки поєднували навчання зі службою, тепер готові захищати Україну. Урочистості пройшли після навчального збору, що став головним випробуванням для студентів вишу.
Скоро вони стануть офіцерами. Їхня підготовка відповідає сучасним вимогам до офіцерів Збройних сил України. Але наші випускники можуть успішно проходити службу не тільки в Збройних силах України, але й в всіх силових структурах. Це і в Службі безпеки України, в Міністерстві надзвичайних ситуацій, в Міністерстві внутрішніх справ.
Власне, курсанти кажуть, завдяки військовій підготовці змужніли та здобули неоціненний досвід, що знадобиться їм як у подальшій кар'єрі, так і загалом у житті. До того ж тепер хлопці певні, при потребі зможуть гідно захистити незалежність батьківщини.
Хочу висловити слова вдячності нашому університету, Володимиру Олександровичу за надану можливість, не виходячи зі стін університету, отримати необхідні навички, уміння для того, щоб е, отримати офіцерське звання. За чай- за цей час ми зрозуміли, що означає стояти в одному строю, відчувати надійне плече товариша.
Майбутні офіцери зазначають, горді з того, що служили на військовій кафедрі саме у ПолтНТУ.
Коли ми проходили підготовку на зборах у Чугуєві Харківської області, то ми, наш Полтавський університет показав одні з найкращих результатів. Нас відзначали різні офіцери різного рангу.
Порадіти за юних бійців прийшли їхні родичі та друзі. Курсантів благословили та освятили священнослужителі. Із вітаннями до них звернулися заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Марченко та ректор університету Володимир Онищенко.
З честю несіть традиції нашого навчального закладу. Ставши офіцерами запасу, будьте готовими стати до лав Збройних сил України. Вітаю вас і ваших батьків із цією подією. Служить народу України!
Свято продовжилося виступами творчих студентів навчального закладу, які виконали кілька військових пісень. А самі курсанти показали, чому їх навчили на кафедрі, влаштувавши виступи з рукопашного бою та бойових мистецтв. Після чого вони пройшли маршем біля трибуни.